Доброго дня, колеги та гості каналу. Вирішив зняти таке відео. Хочу поділитися своїм станом часничку. Сьогодні яке у нас 16 квітня. Вибачаюся за вітер, бо сьогодні рве такий вітер. Може, буде трішки погано чути. Хочу показати, який у нас стан часничку сьогодні. Бачите, тиждень заморозків було. Було максимально у нас 4 градуси. Часничок пережив непогано. Всі добрива внесені з осени. Гранульований сульфат магнію обов'язково. Є, звісно, пожовтіле листя, ось подивіться. Навіть добре прихватило. А тут також, але в цілому молодий листок зелений, біля нього також. Вже скільки? 2, 4, 5, вже 6 листків. Це зубок посаджений на стрілку, 12 рядків. Там ще 9, мабуть, здається, рядків. Такий продовольчий буде крупний зубок я садив. 6 плюс. Туди вже далі пішла однозубка. Часничок непогано пережив ці морози. Але я таки вирішив, коли в неділю ввечері і в понеділок ввечері я вніс по листу вимпіл і вніс сульфат, вибачаюся, селітру. Не селітру, карбамід, заговарююсь. Вимпіла я давав на бачок на 12 літрів 40 мл, а карбаміду давав 150 грам. Я робив, щоб кожен раз не колотити 10-літрову каністру. Все це туди засипав на 10 оприскувачів, перемішав в теплій воді і собі став з 8 вечора до 12 ночі з фонариком походив. Я вам скажу, він вже повеселішав. Сьогодні у нас середа, він був трішки жовтіший. Не самі кінчики, а отут стебло було більш таке світліше. Я можу впевнено сказати, що карбамід дуже добре часник по листу приймає. Мені здається, що це одне добриво, яке часник дуже добре бере по листу. Як на мою думку, ну це тільки моя думка. Інші оці плантафоли, плантатори, оці долиновські, Що розрекламовані препарати. Можливо, вони щось і дають, але в минулому році я провіряв. І вмісто вимпела я брав мегафол. Я вже казав, де я проходив 7 разів за сезон цими підкормками. Я більше листя поламав, як зробив йому користі. При копці різниці не було абсолютно. А навіть на одному участку, де я повзав з оприскувачем, то був гірший часник, де я не чіпав взагалі. Так що такі справи. Чекаємо цвіту вишні. На завтра у нас на Житомирщині вже плюс 23 і аж до слідуючого вівторка. Так що зацвіте вишня, будемо вносити Енжіо 6 мл на 12 літрів води. І або квадріс, або кустодію, тому що придбав кустодію на розлив. 20-25 мл будемо давати на 12 літрів води. Отакі справи. Ось подивіться, які вже екземпляри є. 6 листів. Зубок є зубок, однозубка набагато менша. Такі справи. І ще хочу показати вам часничок, який я в минулому році забрав у мами. І я його садив в другій половині листопада, так як я останній реалізовував як продовольчий. Я його вибрав. Що я вам скажу, Любаша уже була така жовтувата, зубок сам, і вже така м'ягка. А цей часник також 5-6 зубків і такий твердий був, як сьогодні копаний. І ось подивіться на нього. На ньому практично ніде немає жовтого листя. Подивіться, він не хлорозив взагалі. В минулому році я до мами їздив, вона його 5 років садила, десь купила на базарі. Вона ніколи ні селітри не дає, нічого йому не дає. І я в неї його викопав. Четвірки практично не було, в основному п'ятірка і шестірка. Я його посадив, дуже пізно не обробляв Максимом. То я вам скажу, трішки я його повиривав, погнило. І ще, мабуть, є екземпляри. Ось. Ось, бачите, відгнив. Так що Максимом обов'язково потрібно обробляти. Я його лишу на стрілку. Зберемо насіння, повітряну бульбашку, висіємо і будемо спостерігати. Ну, сорт непоганий, без добрив вродить дуже гарно.
Так що такі справи. Кому подобається відео, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись, розвиваємо канал. Всім мирного неба, всім до побачення.